Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо ліниві пиріжки-трикутники на швидкоруч із лаваша та фаршу. Вони виходять хрусткі з дуже смачною начинкою і завжди з'їдаються із задоволенням. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. В чашу блендера перекладаємо чотириста грам нарізаного курячого філе. Також одну цибулину та два зубчики часнику. А ще одне яйце. І все це добре блендером переб'ємо в однорідну масу. Ви можете використовувати будь-який фарш, який у вас є і який вам смакує. Отриманий курячий фарш перекладаємо в другу місткість. До нього додаємо одну столову ложку майонезу, невеликий пучок подрібненого свіжого кропу, до смаку сіль, перець та пів чайної ложки приправи для курки. Все добре перемішуємо. Ви можете заправляти начинку на власний розсуд, але за густотою фарш повинен вийти таким, щоб його можна було добре розмазувати. Окремо натираємо на терку сто грам твердого сиру. Взяли одну упаковку лавашів кількістю п'ять штук і їх ножем розріжемо пополам. Кожну половинку лаваша щедро промазуємо фаршем. Список точних інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі під відео, а також в самому відео. А зверху посипаємо тертим сиром. Загортаємо трикутником. І так поступаємо з наступними половинками лаваша. Промазуємо та завертаємо. До трьох яєць виливаємо три столові ложки молока, до смаку сіль та перець. Добре вінчиком розіб'ємо яйця з молоком. У цій яєчно-молочній суміші вмочуємо сформовані трикутники і будемо обсмажувати на сковороді з олією. Обсмажуємо на середньому вогні до рум'яної скоринки. Коли перевернемо на другу сторону, накриваємо кришкою і даємо можливість фаршу добре приготуватися, щоб він не був сирим. Готові трикутники викладаємо на паперовий рушник, щоб убрати зайвий жир.
І ось готові трикутники з лаваша з м'ясною начинкою. Легко і просто можна приготувати на сніданок, обід або вечерю для всієї сім'ї. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!